Гроші є, але вони недоступні. Саме з такою проблемою зіткнулася рівненська влада. На черговій сесії Рівнеради ради міський голова Володимир Хомко нарікає: не можна витрачати бюджетні кошти, як заплановано, бо вони заблоковані на рахунках казначейства. Ми не можемо проплатити за мобільні телефони, ми не можемо купити паливно мастильні матеріали, ми не можемо купити запчастини, так інше. Нічого не можемо купити. Маємо гроші і не можемо заплатити. Я завтра, післязавтра, можемо виключити освітлення. вулично. немає держбюджету дві а значить, немає і міського. Однак, депутат. Ати вже вирішили, як розподілятимуть кошти на початку наступного року та внесли зміни до цьогорічного міського бюджету. Ми довиділили 35 тисяч гривень на фінансування пального для швидкої допомоги, враховуючи, що в умовах епідемії грипу і в умовах зараз складних погодних умов. Збільшується кількість викликів. Не обійшлася сесія і без приємних новин. Уперше за останні 18 років виділять землю під житлову забудову черговикам. Із майже двох тисяч рівнян пощастить десятьом. Саме стільки ділянок визначили у масиві червоні гори. Їх розподілять між тими, хто перебуває у загальній та пільгових чергах. Наталія Неркова, Олександр Ковтонець, новини рівного.